Ми з Анею були в кафе, і вона дістала телефон, щоб щось показати мені. Я помітила відображення в її чорному екрані, повідомлення від Олег і сердечко. Вона різко вимкнула екран, але я вже все побачила. Я вирішила не влаштовувати сцену і зіграти в детектива. Через кілька днів сказала Олегу, що їду на вихідні до батьків. Насправді ж я повернулася додому пізно вночі і тихенько зайшла до квартири. В спальні нікого не було. Але от у ванні я почула сміх його і її. Мене не вистачило навіть на сльози, я просто пішла на кухню, зробила собі чай і чекала, коли вони вийдуть. Через 10 хвилин двері відчинилися. Олег застиг, побачивши мене, а Аня стояла позаду, закусивши губу. «Ну що, любі голубки, чай будете?» – спокійно сказала я, роблячи ковток. Вони мовчали, а я лише сумно посміхалася. Тепер, принаймні, все стало на свої місця. Ця ніч стала останньою, коли я ділила з ним дах. А зранку Аня отримала повідомлення: «Ти втратила подругу, сподіваюсь, воно того варте».